Останні дії США у західній півколі спричинили хвилю гострих дискусій від легітимності операції у Венесуелі до можливих наслідків для світу. Чи стаємо ми свідками нової моделі американської сили? обговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю Доброго дня. Ну, от, власне з останніх таких заяв постійний представник США при ООН Майкл Волц заявив, що операція в Венесуелі була законною, як він сказав, правоохоронною акцією проти обвинувачених е, в тяжких злочинах. Так це Ніколас Мадуро і його спільниця Сілія Флоренс. От власне він каже, що це нібито не окупація країни. Навпаки, вони хочуть дати венесуельцям кращі життя. І от що війну, якби вони не починали, і якби це в цілому не війна. От на вашу думку, чи мали в цілому США право на таку от військову операцію, або, як вони кажуть, правоохоронну акцію у Венесуелі? Мали, тому що вони США. Правих хто сильніше. Я не погоджуюся з тим, що нова модель це стара модель. Після 45-го року цей світ тримався, не був захоплений комуністами і тримався виключно на правоохоронних. Функціях Сполучених Штатів Америки, які для підтримки порядку періодично комусь відривали. Чи була, наприклад, в Панамі в 89-му році взагалі була військова операція, загинули американці, так, Гренада, Домінікана допомагали Піночету, в Бразилії допомагали, тиснули на комуністичні режими. Ну так і тримався весь світ, тому тут повернення до. Старого нового старого порядку. Окупації не було. Чи була це поліцейська операція? Ну, з точки зору американського законодавства, так, це була американська правоохоронна операція. Тобто фактично ми входимо в таку ситуацію, що хто сильніший той правий? Ні. Сильніше США. Те, що дозволено Юпітеру, не дозволено. А от те, що зараз Держдеп США офіційно підтверджує, що нібито Західна півкуля визначається винятковою зоною інтересів Америки. Так? І от, знову ж таки, ми бачимо погрози після Венесуели в сторону Гренландії, так, в сторону Куби, Мексики. Тобто, можна сказати, що це така вже буде, як ви сказали, певна стара нова модель американської сили. Тобто, знову ж таки, ми входимо в таку певну нову епоху? Нову епоху, і це дуже добре для світу? В світі повинен бути поліцейський. Які все ж таки о, о, своє свої біографії ніколи не будував не будував концтабори США? Якщо воюють, вони воюють виключно через необхідність? Далі а що знається на, на увазі, щоб не було Західна півкуля? Щоб жодного Китаю та Росії не було на території Західної півкулі? Вони тиснуть на Китай Росії. А що таке Куба? Це людожерський взагалі комуністичний режим. З яким вони зараз будуть вирішувати, теж питання, скоріше за все, за схемою Венесуели. Венесуела зараз припинить постачати нафту в, цей, не в Кубу. Так? А далі будуть вирішувати питання, ліквідовувати цей гнійник, який скільки там, 45-го року існує. Ну, от і все. А вони що? І Тому я вважаю, що це правильно. І, і добре, що американці повертаються в такому форматі. Якщо хтось там почне говорити, що вони мають такі права, як американці, це робити. Ні, не маєте ви права так робити. Американці мають право, у них і моральне право, у них і переваги є. І вони продемонстрували кожному в світі, що міць Пентагону величезна, і не треба нікого там окуповувати, в'язуватись гострокові війни. Проста еліта, яка не зрозуміла натяку. Бу що не що в країні не було Хезбали, що в країні не було Китаю, що в країні не було Росії, якщо з одного разу не зрозуміли, з іншого разу, скільки вони місяців проводили цю операцію, мадура, коли надіслали есмінці до цього, він що одразу ж не зрозумів, що все серйозно? Йому ж пропонували тікати звідси, він вирішив повийожуватись. Ну от тепер воно в американській тюрмі. От, до речі, після того, як затримали Мадура, так дуже багато писали коментарів, чому так само він не може вчинити з Путіним. Бо, коли а, тому, він тому, що цимав... Путін сильніший. а тому, тому, що Путін поки що сильніший. Але те, що Росія і Китай офігіли, я вас запевняю, я вас запевняю, тому що вони не очікували такого. Росіяни думали, що зараз американці залізуть, і буде новий В'єтнам. Вони ж на скільки зброї надавали в Венесуелі? Багато чого американці не залізли. Вони продемонстрували багаторівневу, блискучу проведення операцію, з сподавлення ППО і все, що і все що інше, і просто взяли еліту і привезли в тюрму. А коли йдеться про еліту, знаєте, всі починають думати 20 разів ніж. Продовжувати ту політику співпраці з Китаєм, співпраці з Росією, тому що це еліта, тому що це конкретно особисто тебе стосується. І так далі. Ти не сховаєшся за країну, тому що американці не збираються воювати з країною, у них є інші можливості. Чи перелякалися в Москві, перелякалися. Вони ж дивіться, вони Путін жодного коментаря не дав. І не засудив, тому що боїться, що з зворотньої реакції, і не підтримав. Йому теж страшно. Китайці теж отримали урок, що шириф повернувся, що це ваші маніпуляції і намагання використати ту інфраструктуру, які підтримували США останні 45 років, років, точніше 45-го року, яку використовуєте собі на користь. Так вона закінчується тепер. Є можливість вас. Поставити на місце, от і все. Ну, Путін не підтримав, але підтримали путінські голови, так? тобто вони там категорично засудили, так? Ну, нехай засуджують, ООН. нехай засуджують далі. так. От ви сказали про цим, що Мадуро вже багато разів попереджали так про це про те, що буде ескалація, так про те, що буде це затримання, і в цілому путь Трамп ніколи не приховував так, якби своїх поглядів на Венесуелу. Але от зараз він знову ж таки починає схожу дискусію з Гренланд... Гренландією. Так, от е, він вже там натякає на те, що Гренландія має бути повернута якби на територію США. Так і от політико пише, що США розглядають можливість от, встановлення свого контролю е, шляхом вже політичного впливу. Так, не військового, а саме політичного. І що це може відбутися вже е, в найближчі місяці, ну і в цілому протягом цього року. От на вашу думку, чи дійсно можливий такий сценарій, чи дійсно протягом цього року от, вони можуть встановити цей політичний контроль над Гренландією? І в цілому, яким саме чином? Я думаю, що можуть, і, скоріше за все, зроблять, тому що це питання їхньої національної безпеки, тому що це Арктика, а це знову росіяни і китайці. Ми скоріше з китайців приходимо. А, і далі питання польоту новітніх ракет гіперзвукових. якщо вони будуть летіти через північне полюс, то США не захищені. Я думаю, що встановлять. чи яким чином ну якось культурно встановлять Ну, скільки там три тисячі людей живуть? Да? А скільки треба голосів для того, щоб провести референдум щодо визначення особливих партнерських відносин зі Сполучених Штатів Америки? Ну, рахуйте, така математика. Якщо 30 тисяч там виборців, добре, 50% явки, ну добре, 60. Це скільки? 20 тисяч людей, да? Достатньо з них, щоб половина там проголосувала за з 20 тисяч людей? Ну добре, 15 тисяч запасов. Чи є гроші у США для того, щоб організувати правильне голосування? Я думаю, що є. Чи, мож... Чи є можливості пообіцяти щось людям? а там допомогу і все інше є. Я думаю, що вони можуть це зробити. Ну, але знову ж таки, якщо говорити з законної точки зору, чи це в цілому, знову ж таки, законно? Законно стосовно чого, проведуть референдум, люди проголосують це законно. Ну, але де гарантія того, що люди проголосують за приєднання до США? Проведуть ще один референдум. США, коли поставить перед собою завдання, вирішувати проблеми національної безпеки і так далі, вони роблю, зроблять все. США стали такою країною, як є, і через те, що вони захищали права людини, боролися проти клімату і все інше, тому що вони в першу чергу захищають свої інтереси. Так, побудована їхня країна потрібно було відірвати. Від Мексики, Техас вони переселили туди фермерів у 19 му е, е, сторіччі, оголосили державу Незалежну Техас і приєднали його до Сполучених Штатів Америки Те саме вони зробили з Каліфорнією. Ніяких сантиментів, розмов і так далі не було, тому що вони вирішували свої питання. Колумбія не хотіла будувати Панамський канал, не хотіла. Тоді американці знайшли на території Колумбії волелюбний народ Панами. Створили штучну державу Панама. Панама підписала договір на будівництво Панамського каналу. Американці завжди так діяли. От і все. Якщо вони поставлять собі завдання, вони це зроблять, тому що знову-таки тут питання національної безпеки. От і все. Бачу ціль, не бачу перепон, так Ну так вони такими і стали. Не, не, не те, що знаєте, роз, займалися розмовами і так далі. Вони діяли виключно зі своїх інтересів. Тому це велика країна зараз з багатьма, за багатьма параметрами. Але це плюс дійсності для світу, тому що краще, ніж американці, ніж китайці та росіяни. А до речі, щодо китайців, от на вашу думку, от вся ця операція в Венесуелі, вона ем, Китай може її трактувати, от як таке певне вікно можливостей в, у Тайвані? Ну, спробуйте. Якраз американці показали Китаю, що, шановні, не балуйтесь, можливостей дуже багато. Дуже багато. І не факт, що ви виграєте в цій війні. Тому що що може Китай? Ну, Японія буде допомагати Тайваню. Японія буде битися з Китаєм, а Японія це вам, вибачте, цацькі-пєцькі. Вони там 20, все 20 -та сторіччя фактично <рисувало> пресували Китай. От і все, і американці будуть допомагати. Яке вікно можливості? Да немає у них таких можливостей, хочуть, але не можуть. І американці показали, що будете жартувати, то буде дуже погано. От і все. А на вашу думку, як в цілому зараз буде розвиватися політичний режим в Венесуелі? Тобто, чого можемо очікувати? Ну для американців це ж не важливо, як вони там будуть жити. Для американців головне, яке питання вони вирішили? А питання безпеки Гаяни, тому що там видобувають нафту та. Далі це питання в тому, як що вони припинили експорт нафти в на Кубу і не припинили бути базою для Хезбили для Китаю та для Росії. Це головне. А далі живіть як хочете. Ну і звичайно, краще дати підряди для американських компаній. А далі живіть як хочете. І буде байдуже, що там буде. А ми вже згадували, були в нашій розмові про Росію. От які можете в цілому назвати наслідки цієї атаки для Росії? Тобто, це в будь-якому випадку репутаційні. Так ми вже бачили, як міністр оборони США висміював російське ППО. Це в будь-якому випадку економічні наслідки, але от в цілому можете їх охарактеризувати, які вони будуть? Ну Рубіо постібався з росіян. Теж сказав, ми очікували риторичної підтримки від Росії до Венесуели. Ну, тобто, називається трендіть далі. Ми будемо робити те, що хочемо, будемо робити. Да? І це насмішка в дійсності для росіянами. А росіяни перелякані. Хто сказав, що, наприклад, оточення Путіна не здасть Путіна. Ну, чи велося, чи велося розмова, наприклад, з оточенням Мадура? Американці? Я впевнений, що велося. Американці показали, що можна не нападати на країну, можна просто вивести лідера. А вивозити можуть же не американці, ви ж розумієте. Американців є тут українці для цього. От економічно ну, як відчує на собі це Росія? Ну росіяни вже пишуть нам трендець. Ну, тому що вони американці зараз будуть контролювати найбільше родовище нафти в світі. Навіть ОПЕК тут вже не буде контролюючим на ринку. Росії немає в цій, в цій конфігурації. Нафти стає все більше. Нафта стає все більше і російська нафта все більше не потрібна. А через, ну там я бачив, розрахунки аналітиків для того, щоб наростити видобуток нафти в Венесуелі до 2 мільйонів тонн на, на день барелів, Росія експортує 4, Ну, потрібно 3 роки, а може і менше. Ну, це кінець Росії, ви повинні розуміти. Вони це ж готово розуміють. Діпаска там вже почав кричати, що нам триндець буде. Ну, то що російська нафта не потрібна, Тут що українці б'ють по експорту російської нафти. От СБУшники, коли почали е, пошкоджувати ці танкери, вони продемонстрували, що виявляється, що Росія надійний постачальник нафти. І ніяких коливань не було на нафту, на ціну на нафту, І вона не підскочила, вони тільки знижуються. Ну, Росії в такій конфігурації взагалі немає як держави, бо вона виключно залежить від нафти. Ми в попередніх розмовах з вами говорили про те, що е, Трамп все ж таки буде намагатися рятувати Путіна від краху, так? Ну, Тобто, в цілому тримати Росію, так, щоб вона не розпалася. Росія ним, не Путіна, а Росія не Путіна. Росію, так. Е, і от власне, от зараз е, контролюючи по факту ринок нафти, так? Е, Далі українці б'ють по російським НПЗ. Ну тобто, чи можемо ми тоді говорити про те, що ну, не так, то він вже і зацікавлений в триманні Путіна? Ні, Бачиш, тут е слід розрізняти дві, дві речі. Якщо обирати між інтересами американських компаній і російських компаній, він вибирає інтереси американських компаній. І цей тренд запущений. І Трамп зупинити це не може. Ніяк не може і не буде зупиняти. Ну, а вони хочуть вирішити дві, два завдання, які неможливо вирішити. Захопити ринок нафти, контролювати енергію і врятувати Росію. Але це не вийде, тому що, по-перше, Путін нікуди не хоче йти. Навіть якщо вони приб'ють зараз Путіна, росіяни, оліграхічне еліти, їм все рівно ніхто не поверне ринки нафти. Ну, не поверне, тому що Трамп вже забрав Європу. Все. Інше забирає... У них все дорожче стає нафта по виробництву і так далі. Тому це для них крах у будь-якому разі. Хотілося б, хотілося б. Ну, як хотілося США рятувати Радянський Союз. Ну пам'ятаєте, буш старше приїжджав в Україну, кричав, що не ну, треба виходити з цього з, з такої чудової країни, як Радянський Союз. Ну, але на помилках, як бачите, не всі вчаться історичних. Вони ну, завжди грали в них. Ну а потім вони завжди підтримували Обама. Підтримував Росію. Байден підтримував Росію. Клінтон підтримував Росію, тому що вони вважали, що це держава, у якої є якісь інтереси. Тому Україна тут завжди була е, такою крайньою. Нас роззброювали і багато чого робили супереч нашій волі. От на вашу думку, тоді як ця вся ситуація зараз в Венесуелі е, буде? Е, які матиме це наслідки для України? Бо, от, наприклад, Independent так видання пише, що переговори от щодо України, так от зараз в Парижі вони зависли, власне, через те, що США змістили фокус на Венесуелу? От, на вашу думку, чи дійсно цей фокус зміщений, і як в цілому це буде от, відображатися на оцих всіх перемовних треках? Вони зависли, тому що ніяких перемов реально не ведеться. Є догравання якоїсь п'єси. Немає ніяких перемов. Ну Путін вже прийшов на пряму лінію і сказав, що нічого дотримуватись не буде. Це і так була тофта самого початку. Те, що я вам говорив, що двадцятих числа минулого року. Вони, вони зависли, тому що не про що немає про що говорити. Про що говорити? Щоб Україна йшла з Донбасу, ні Україна не буде йти з Донбасу. Щоб скорочувала армію, йдіть. Знаєте куди зі скороченням армії? все. Так на цьому все зупиняється. То прики, які... Вони зависли не через те, що е, через те, що не, Венесуела, через те, що предмет для перемовин давно вже зник. А в цілому, от, Вашингтон може одночасно концентруватися на таких, от, скажімо, кількох треках одночасно. Ну, може, ресурси поки що дозволяють. Ну, на двох-трьох напрямках вони можуть концентруватися. В цілому, от за вашими оцінками, як далі от ця зараз ситуація в Венесуелі буде розвиватися, і в цілому, як це буде зараз впливати на нас? Ну я сказав. Вони американці будуть вирішувати питання, які щоб нафту не постачали в, в Кубу на Кубу, тому що Куба буде наступна за такою сценарією, і, і, і скоріше за все Колумбія. Хоча я думаю, що Колумбія вже все зрозуміла. Я думаю, що колумбійці вже, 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 вже на, на, на словах, звичайно, вони будуть багато чого говорити, але реально підуть на все, що скажуть їм американці. Тим більше флот там вже залишився, який біля Венесуели. Ну чого два рази їх флот ганяти? Можна ж вирішити два питання одночасно. Тим більше з питань наркотиків по Колумбії більше питань ніж до Венесуели. Далі питання безпеки Гаяни. Далі видобуток нафти. І щоб ніякої Росії Китаю не було в Венесуалі. А далі живіть як хочете це ваші проблеми. Так, можемо сказати, що цікавий цікаво на події початок цього року, так тому будемо сказати, буде, буде. як воно все буде розвиватися. Дякую за розмову, дякую за ваші думки. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Ще раз дякую, що долучились. Дякую, до побачення.